У нас є такі батьки, які кажуть, так, який ресторан, весілля у палаці не буде, я її нікуди не віддаю. Туди.
Я хочу сидіти, потіти.
Так. І, коротше, під весіллям збирається оця банда запорожці і чекають всі, поки гості з одної палатки підуть в другу танцювати. І там, де курудзи, знаєш, де оце сидить, там завжди троси йшли під палатку, вони натягували цю. І все, кусачками перед цього самого худого з компанії. Опа! І він вже сидить тако за столом. Там люди танцюють, він відси лиш мисочки передає, пляшечки.
А там же ж людей двісті двадцять, там не ясно, хто цей тіп, звідки він.
А... Та що ти? І там дивлюся, в курудзах вже така вечеринка, знаєш, що вже курудзи тако ходять, вони вже претензії до музикантів мають, кого хрена їм не грають. Я був на такому весіллі, вже думаю, ну все, ми вже побудували цю палатку, вже відчепіться від мене, я вже там могричі виніс. І де в нас такий Коля, яка, Ілюша, не маєш біля себе дроти? Я кажу, що? Він каже, дріт не маєш? Я кажу, а що таке? Пасок забув, сука, може би тако зв'язали докупи, блядь. Я думаю, мене вже ці всі люди задовбали. Ще кусочок дроти тобі.